Всі діти люблять театр, але сьогодні мова піде про інтерактивний театр. Що це таке інтерактивний театр? Для дітей це явище дуже захоплююче. У такому театрі немає глядачів, бо усі безпосередні учасники театралізованої постановки. Під час інтерактивної постановки діти без підготовки перевтілюються у ролі, співають, грають на музичних інструментах, виготовляють ляльки-персонажі. Така гра спонукає дітей до художньої дружньої співпраці та розвиває у них комунікабельність. Для дітей немає театру у дорослому розумінні. Діти щирі у своїй грі, грають невимушено і не тоді, коли вивчили роль, а саме експромтом. Для дітей театр – це життя, а життя – це гра. І це не метафора, оскільки саме гра є для них способом пізнання світу. Перевтілюючись, вигадуючи різноманітні сюжети, зображуючи різноманітні характери, діти мають змогу пізнавати різні моделі відносин та поведінки. Під час таких постановок діти проживають казку, вірш або пісню, які сходять до них зі сторінок книжок, журналів або ж постають з уяви і оживають. Персонажі цих історій можуть бути паперовими, глиняними, з тканини, з дроту, навіть з пляшок чи коробок. Адже головне те, що вони уособлюють казковий образ. І щойно персонаж починає розмовляти чи рухатись, одразу починається казкова гра чи гра у казку, де всі учасники дій занурюються у справжнє, живе, незастигле дійство. Так, відчувши себе дитиною, дорослі мають щастя згадати свої відчуття, аби їх більше ніколи не забувати та не ховатися за маскою дорослості. В інтерактивному театрі є зворотний зв'язок «Ти мені, я тобі». Дорослий, який організовує з дітьми інтерактивну виставу, задає лише вектор розвитку подій, а діти самі втілюють його, оживляючи казку та її персонажів, виконують музичні та ритмічні ігри. Вистави інтерактивного театру не мають традиційного сценарію і в процесі дії послуговуються лише імпровізацією та експромтом. А якщо додати ще й дружню атмосферу, відкритість одне одному, щирість та доброзичливість, неповторна казка неодмінно оживатиме знову і знову.
Аби діти під час інтерактивної вистави отримали яскраві враження і поштовх до самостійного творчого пошуку, виготовляючи ляльок або костюми, бажано працювати з різними матеріалами – папером, картоном, газетою, фарбами, іноді тканиною, сіном. У розмаїтті матеріалів легко загубитися, тому обирати потрібно ті матеріали, з якими найлегше працювати дитині, оскільки ляльки – персонажі, які діти виготовляють власноруч. Інтерактивний театр – це змога показати дітям, що з будь-якого, навіть з найпростішого матеріалу можна виготовити чудову ляльку, а потім зануритися у чарівний світ казки.